Вітаю! Зараз ми спробуємо, якщо на це є воля вищих сил, забрати, вгамувати біль у плечі, у плечах або у правому плечі, у лівому плечі. Скажіть, будь ласка, вищі сили, яка істинна причина болю у плечі, в мого глядача, в правому або в лівому, або в обох плечах? Скажіть, будь ласка, з чого, яка причина болю в плечі, правому або лівому, або в обох плечах? Мого глядача, в того, хто дивиться це відео. Так, біль є, дуже потужний. Ріжучий, колячий, ручки прямо одриваються ручки. Зараз ми заберемо біль, гамуємо. Так, є. Заперечую, перекриваю. Більше нема ніякої причини, із-за якої в мого глядача, в того, хто дивиться це відео, болить плече праве або ліве, або оба плеча. Буде так, буде так, буде так. Плече, плечі, праве або ліве мого глядача, в того, хто дивиться це відео, більше не болить. Буде так, буде так, буде так. Забираю весь біль. Знімаю, якщо на це є воля вищих сил, болю більше нема, плечі більше не болять, плечі. Біль уходить, плечі більше не болять. Да буде все сказане, здійснене. Все, плечі, плече, плечі більше не болять. Буде так. Дякую за увагу.